Уявляєте собі аромат з нотою пива? Ну, це жах, на мій погляд.
Я вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. І сьогодні я хочу поговорити про аромати білого кольору. Аромати білі по відчуттям – це аромати чистої білої сорочки, аромати лактонні, аромати кремові. Не завжди вони бувають в білих флаконах, але іноді дійсно відчуття і емоції співпадають з кольором флакону. Коли я збирала аромати для огляду, я знайшла цей флакон і дуже зраділа, що я не позбулась цього аромату. Це парфум Osmanthus від Different Company. Я дуже гарно ставлюсь до цього бренду. І коли я відчула цей аромат, в мене аж так, знаєте, защемило у грудях, тому що для мене це аромат білої сорочки, і я дуже давно не одягала цей парфум, тому що не одягала саме білу сорочку на себе. Нічого, прийде час і обов'язково білі сорочки увійдуть в моє життя разом з ароматом Osmanthus. Цей аромат 2000 року випуску. Жан-Клод Елена його створив, і це для мене такий, знаєте, аромат класичної школи. Він не ретро і не можна сказати, що він такий якийсь незрозумілий в сьогоденні, але це аромат, ну, дійсно такий, знаєте, строгий і класичний. Починається аромат цитрусами знаєте, з гірчинкою кісточок, але для мене нема в ньому кислоти, на щастя. Ну, начебто з цитрусових прибрали весь сік і залишили тільки цедру з білими такими перепоночками всередині і кісточками, тому що кісточки дають саме таку гірчинку. І, звісно, це аромат про османтус. І османтус тут спочатку і до кінця чудовий такий холодний, несолодкий османтус з такими легкими шершавими нотками. Знаєте, я хочу зізнатись, до свого сорому я вважала, що османтус має червоний колір, сама квітка османтусу. Я навіть не знаю чому. Потім я пригадала, що колись в ароматах Yves Rocher був аромат Натюрель, така зелена бутилочка, флакончик зелений. А потім у них з'явився аромат Османтус.
Натюрель Османтус, який мав такий, сам флакон мав колір напіврожевий. І мені аромат з нотою османтуса в Натюрель подобався більше, ніж класичний. І знаєте, чогось, мабуть, тоді у мене таке, знаєте, враження склалося, що османтус, напевно, має якийсь рожевий чи червоний колір, і тому бутилочку зробили напіврожеву. Я думаю, що так. Я ніколи, ніколи не цікавилась. І після того, як я відчула цей аромат абсолютно білим, я загуглила і побачила, що насправді османтус дуже схожий зовні на жасмін. Ну, тобто ольфакторні відчуття мене не підвели, і аромат дійсно білокольоровий, з шершавою такою ноткою, яку дарує османтус, а іноді він працює як аромат замши, такий трохи шершавий, а іноді він дарує відчуття зеленої такої шкірки абрикосу. Ну, саме так працює османтус в ароматі від The Different Company. Чудовий, строгий, такий класичний аромат білої сорочки. Наступний аромат, ну, нехай буде Narciso від Narciso Rodriguez, білий флакончик, схожий на попередній аромат, схожий флакончик, але зовсім інший аромат. І це парфум, з яким в мене складні були стосунки, це аромат, з яким у мене від ненависті до любові. Аромат, який я просто не розуміла, він <laughs> на мені сідав такими жахливими якимись нотами, дуже негарно розкривався на мені. Але як він чудово зараз сідає на мене. Я не знаю, що сталося. Не знаю, для мене це загадка. Взагалі парфумерія – це загадка і магія. Для мене не солодка історія. Я чую більш за все білу троянду прохолодну, яка потонула, знаєте, в мускусі, в якомусь білому, такому фірмовому мускусі, і відчуваю таку якусь світлу деревину. Теж дуже гарний, елегантний і такий, знаєте, нелегковажний аромат, теж для білої сорочки, для такого білого настрою. Наступний аромат, ну нехай буде аромат Pure eVe від бренду The Different Company. Вже закінчимо з цим брендом. І цей аромат для мене є фаворитом, це не перший флакон, обожнюю. І якщо мені скажуть, ну, наприклад, замість 10, а можливо і більше ароматів взяти якийсь один флакон, я візьму з собою Pure eVe. Для мене це аромат білої льняної сорочки. В ароматі заявлені альдегіди, але їх не треба боятися. Нота спорна, я знаю, що не всі її поважають, не всі можуть якось співіснувати разом. В ароматі заявлена нота мімози. І я дуже люблю мімозу в ароматах, і хто знайомий з цією нотою, знають, що мімоза дає таку пудровість, можливо, пильцову. Ось саме така пудра в ароматі, але вона не важка, вона не якась така, знаєте, вікова, вона дійсно молода і якась така насичена киснем. І іноді я відчуваю якусь пудровість, іноді в ароматі я відчуваю таку прохолоду, як начебто відкрите вікно і вітер свіжий вривається в кімнату. Ось так грає цей аромат, неймовірний аромат. Я вдягаю його саме під білі якісь такі світлі речі. І, ну, взагалі він не має прив'язки саме до якоїсь білої сорочки, як попередні аромати, такі більш строгі, більш лаконічні. Це жіночний парфум, жіночний, такий, знаєте, мінливий, дуже грайливі ноти. Обожнюю цей аромат, і він дуже такий світлий, світлий по відчуттям для мене. Наступний аромат, ну, додамо трохи кислиночки, напевно. Це аромат від Reminiscence. Для мене це дійсно кислинка лимонна. Лимонна кислинка такого, знаєте, можливо, лимонно-вершкового тістечка, або пудінгу, або якогось іншого десерту лимонно-вершкового. Дуже гарного, дуже так сучасно прикрашеного, але абсолютно штучного, тому що аромат для мене абсолютно синтетичний. І я розумію, що сучасні аромати – це взагалі-то синтетика, але ну тут вона така відверта. І дуже цікаво, що аромат 12-го року випуску.
І, знаєте, ну, все ж таки, це ж не вчора аромат зроблений. І дуже дивно, що цей аромат не видає ні однієї ноти, ну, хоча б хоч трішечки-трішечки якоїсь такої натуралістичної. Знаєте, це коли ти хочеш випити чаю і дивишся на десерти і бачиш щось таке неймовірне, можливо, чизкейк, який я обожнюю і завжди шукаю ідеальний чизкейк для себе. Але, знаєте, поруч стоїть чоловік, який дивиться на і розуміє, що йому потім <laughs> прийдеться доїдати цей десерт, тому що, ну, я не переношу, коли я починаю їсти чизкейк, наприклад, а він штучний, він просто виглядає гарно, а насправді він синтетичний. Мені заважає така ціанідна мигдальна нота, хоча в ароматі не заявлений мигдаль, а заявлена квітка мигдалю, але я відчуваю саме такий ціанідний мигдаль. В цілому він дуже швидко, дуже швидко, на щастя, стає досить тихим і досить таким, знаєте, спокійним, і у нього не дуже велика стійкість, ну, принаймні на мені. Він дарує відчуття білого кольору, але мені заважає кислинка. В цілому я не можу сказати, що він мене так дратує, і взагалі це такий парфумерний кошмар. Ні. Але, ну, дуже рідко до нього тягнеться рука, і якщо я і наношу цей аромат на себе, то тоді я міксую його з ароматом, де він? Ароматом від Reminiscence теж, аромати одного бренду, і в цілому, ну, мають таку спільну ДНК, аромат тонка, аромат більш благородний, і я міксую ці аромати. Можливо, це така, знаєте, моя особиста історія з цим ароматом, але склалося, як склалося. Наступний аромат. Вже така, знаєте, цікава історія. Аромат з назвою Sónar від бренду 2787. Сподіваюсь, ви бачите. Флакон матовий, лаконічний, простий, мені це дуже подобається. І подобається аромат. Це сучасний аромат, і він теж штучний, тому що ноти, вони абстрактні. Він металевий, мінеральний, аромат цілком Білий по відчуттям і чудово дуже пасує до білої сорочки. І, знаєте, якщо його порівняти з попереднім ароматом, який був створений набагато раніше, ніж цей сучасний аромат, цей аромат, якщо не помиляюсь, в 2019 році був створений, тобто не так давно, цей аромат має якісь більш якісні в собі складові, тому що от така сучасність, от така синтетичність і штучність мені подобається. Знаєте, по нотах неможливо скласти враження про цей аромат, тому що дуже спорні ноти, ну, наприклад, в нотах заявлена нота пива. Уявляєте собі аромат з нотою пива. І знаєте, я зрозуміла, що парфумер, він створює композицію, яка народжується, напевно, у нього десь в серці або в голові. Це як музикант, який народжує спочатку мелодію десь в глибині своєї душі, а потім її вже транслює у всесвіт. Так само і парфумер. А потім вже він пише ноти, і ноти, скоріш за все, це такий, знаєте, маркетинговий хід, тому що, ну, дійсно, аромат дуже-дуже цікавий, на мій погляд. Ну, якщо порівняти його, я б, напевно, його порівняла з Note Parfum від Juliette Has a Gun. Але вони не схожі, ці аромати. Концепція така, знаєте, синтетична, сучасна, аромат, який не має в собі таких, знаєте, відвертих квітів або відвертих фруктів. В ньому є свіжість, мінеральність, є дійсно якась така індустріальна нота. В цілому він для мене абсолютно білий, прохолодний, дуже сучасний, дуже стильний аромат, дуже стильний аромат. Деревина чудова, теж така абстрактна. Ну, тобто аромат, який дуже складно на ноти розкласти, і мені здається, що не потрібно. Його треба тестувати. Він абсолютний унісекс. Ми купували цей аромат на двох з чоловіком, але все ж таки згодом він сказав мені, що він більше, мабуть, для нього такий, знаєте, жіночний. Йому подобається, як він на мені розквітає. Він такі більш брутальні аромати любить. Але це, ось, на мій погляд, знаєте, такий сучасний витвір мистецтва, Я згодна, якщо такі, знаєте, сучасні, штучні, синтетичні аромати будуть звучати саме так. Наступний аромат, ну нехай це буде Адель від Gritti. З цього аромату почалась моя історія з брендом Gritti. Загалом, мені здається, я закрила гештальт, у нас чи 5, чи 6 флаконів. І ми, ну, взагалі якось так заспокоїлись в бік бренду Gritti. Ну, можливо, чимось здивує ще, можливо, все можливо. Цей аромат не унікальний по своєму звучанню, ну, тобто він нагадує хорошу дівчинку від Kilian, Good Girl, але в ароматі Адель абсолютно нема якихось бруднуватих нот. Ця дівчинка не палить, тобто вона не палить і нема такого цигаркового якогось акценту. Ну, тобто аромат м'який, такий чистий, жіночний і дуже такий, знаєте, пухнастий і кругленький. Тобто без якихось гострих кутів. І в ароматі також заявлено османтус. І він також такий, знаєте, залишає враження білого, пухнастого аромату. І османтус тут, знаєте, він не такий шершавий, наприклад, як в ароматі Osmanthus The Different Company, а тут османтус більш схожий на абрикосовий десерт з вершками і, можливо, трішечки-трішечки є шершавинка. В цілому аромат сідає на чудову таку деревину, білий, трохи вершковий, м'який жіночний аромат, який нагадує дівчинку Кіліан, але мені подобається більше. Наступний флакон Angie від Franck Boclet. Ось такий чорний важкий флакон. І для мене це протилежні абсолютно асоціації змісту і кольору флакону. Я обожнюю цей аромат, ну, спробую описати. Цілком це аромат інжирний, він про інжир. В ароматі заявлений інжир, інжирний лист, інжирний нектар і чуттєві квіти. Я в ароматі відчуваю туберозу, дуже кремову, дуже м'яку і чудову деревину. Аромат дуже дифузний і дуже стійкий. Аромат трансформується. І спочатку він може навіть налякати. Але 100% це аромат для тих, хто Хто цінує інжир в парфумерії, тобто хто любить інжирні ноти, і саме такий стиглий, соковитий інжир, як мені здається, надає цьому аромату лактонність. Якась альдегідність навіть є в ароматі, хоча альдегіди не заявлені. Можливо, деревина охолоджує цей аромат. І, тобто, тут в ароматі боротьба протилежностей, і цим він мене дуже-дуже приваблює. Ну, загалом цей аромат сподобається тим, хто любить інжир і лактонні ноти. Аромат Angie від Франка Бокле – це взагалі моя історія на 100%, і я дуже люблю інжир саме такий. Ще один аромат, про який я хотіла вам розповісти, але я не знайшла той флакон. Можливо, я забула його вдома. Справа в тому, що ми зараз живемо в іншому місті, так сталося з поважних причин. Але мені здавалося, що я забрала той аромат, але я не знайшла його. Аромат, який залишає відчуття не тільки білого кольору, але й білого крему, білих вершків для тіла. І взагалі для мене він насправді чудова альтернатива аромату від Montblanc Signature, якщо я не помиляюсь, аромат Signature від Montblanc, скільки таких, знаєте, дуже-дуже гарних відгуків. Ціна на нього підскочила. Ну, тобто ринок реагує миттєво. Знаєте, це вже стало виглядати так, що кожен, хто поважаючий себе парфумерний поціновувач, повинен мати у себе аромат від Montblanc, бо це круто, це нішеве звучання в люксовому чи в мас-маркеті, чи в люксовому сегменті, ну, щось таке. Ну, я не згодна з цим. Аромат, ну, дуже такий, знаєте, простий, він приємний 100%, він такий жіночний, але у нього, ну, досить проста база, навіть дешева. Ну, я не є якийсь поціновувач бренду Montblanc, він такий, ну, для мене не цікавий абсолютно. І аромат начебто і непоганий, можливо, він самий найкращий цього бренду, але він не коштує тих грошей, його ціна 10, ну, 15 доларів. Більше він не коштує. А Я хочу розповісти про аромат Femme Sensuelle від Mauboussin. Аромат, який дарує ті самі відчуття, порівнювала ноти.
І не порівнювала.
Я просто хочу сказати, що він дарує відчуття крему, він дарує відчуття затишку, відчуття уходу, на мій погляд, більш чуттєвий, більш жіночний, більш глибокий. І у нього така дуже приємна база, зовсім не дешева, не хімозна. Ну, тобто це такий, знаєте, аромат, який, на мій погляд, коштує менше, ніж повинен. І звучить він набагато дорожче, ніж коштує. Я вдячна вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Я бажаю вам того самого сердечного затишку. Бережіть себе і до зустрічі на каналі ПАРА НОТ.